Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Російські війська вночі обстріляли Дніпропетровщину. Під прицілом російських окупантів знову опинився Нікопольський район, а саме Марганецька і Мирівська громади. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог спрямував свою зброю на Нікопольщину, з градів та ураганів обстріляв Марганецьку та Мирівську громади, загалом випустивши 20 снарядів. Зараз рятувальники обстежують території, які вночі потрапили під ворожий вогонь, та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, у громадах минулося без загиблих та постраждалих.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Про ситуацію на Криворізькому напрямку фронту розповів голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ситуація в Кривому Розі контролюється Радою оборони міста. Працюють всі комунальні підприємства, установи соціальної та медичної сфери. Ситуація на нашому напрямку фронту знаходиться під контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу, орки продовжують обстрілювати з усього спектру артилерії населені пункти на правому березі Дніпра, Садове, Тягинку, Козацьке, місто Херсон та інші громади Херсонщини. Авіація Сил оборони протягом доби завдала низку ударів по районах зосередження ворога. Наша артилерія також активно відпрацювала по позиціям загарбників. Зупинюся ще раз на небезпеці від мін та боєприпасів, які після себе залишили окупанти. Причому в багатьох випадках орки їх залишили навмисно. Наші сапери та працівники ДСНС вже ліквідували тисячі таких смертельних боєприпасів навколо Кривого Рогу у південному напрямку. Розмінування триває, але прошу вас бути уважними. У селі Архангельське Високопільської громади Херсонщини, що поруч з Широківською громадою, на російській міні підірвався 26-річний чоловік. Він натрапив на міну на узбіччі дороги. Йому відірвало праву стопу. Він живий, але знаходиться в лікарні. Треба бути дуже уважними зараз. Зазначу, що ситуація по ковіду стабільна, зростання немає. У зв'язку з перепадом температур та сезонним перебігом хвороб є певне зростання на захворювання респіраторною інфекцією, перш за все серед дітей, та грипом. Показники нижче епідеміологічного порогу, але все одно лікарі радять вакцинуватись, зокрема від грипу. Вакцини в місті є, власне, я вакцинувався. Укренерго відносно стабілізувала ситуацію в країні.
Незважаючи на графіки відключень, підприємства критичної інфраструктури міста, а саме теплопостачання, водопостачання та водовідведення, працюють без аварійностей. І про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з вільної боротьби серед жінок золото завоювала наша землячка, представниця ДЮСШ номер 2 Романа Вовчак. А Дар'я Костянтинова зайняла третє місце. Вітаю дівчат і їх тренера Олександра Лозного. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили і нашу неминучу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Це був голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію на Криворізькому напрямку фронту. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, і далі ми будемо говорити про освіту, а саме психологічну підтримку учнів та вчителів під час освітнього процесу. І я вітаю гостей нашої студії. Це Наталія Кириченко, начальник управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Вітаю вас.
Добрий день.
А також з нами сьогодні Наталія Савєльєва, заступник директора навчально-методичної роботи комунального закладу Дніпропетровський обласний методичний ресурсний центр Дніпропетровської обласної ради. Вітаємо вас.
Вітаю.
Також з нами на телефонному зв'язку Тетяна Десь, практичний психолог Першотравенського ліцею номер 3 Першотравенської міської ради. Отже, пані Наталю, запитання до вас. Скажіть, будь ласка, як взагалі відбувається зараз психологічна підтримка, про проекти, які існують, розкажіть нашим радіослухачам.
Так. Шановні слухачі, сьогодні ми трішки з вами зупинимося на основних питаннях саме психосоціальної підтримки учасників освітнього процесу. Всім відомо, що з початком російського нападу на Україну і подальшої війни мільйони українських дітей вимушено полишили свої домівки разом із своїми родинами. Втечі зі звичного оточення, далі поєднання навчання, обстріли, бомбардування спричинило не лише величезне відчуття небезпеки, а й також призводить до травматичного та посттравматичного стресових розладів. І ось тут має місце те, що на сьогодні дуже багато психологів, практичних психологів долучаються до ось таких проєктів та звичайних педагогічних працівників долучаються до проєктів і навчаються саме психосоціальним методикам щодо підтримки здобувачів освіти. Сьогодні хочу зазначити, що Державна служба якості освіти України спільно з територіальними органами говоритиму про 5 основних проєктів, до яких долучалися педагогічні працівники. Зокрема, все це розпочалося перший проєкт, до якого було долучено 30 педагогів Дніпропетровської області. Це в квітні місяці 2021 року. Перший проєкт за програмою «Діти війни. Навчання технік зцілення».
За підтримки Українського інституту когнітивно-поведінкової терапії та підтримки благодійного фонду «Коло сім'ї». Наступним був слідуючий проект, який в червень-липень 2022 року 18 педагогічних працівників Дніпропетровської області мали змогу долучитися до навчання «Освічені дорослі, захищені діти». Це освітній проект «Stop Sexting» за підтримки Державної служби якості освіти України та української преси. Вже в грудні та листопаді 2021 року 218 педагогічних працівників долучилися до місячного навчання «Вчитель зона безпеки дитини» цього ж відповідно напрямку, знову ж таки, за підтримки Державної служби якості освіти України. У листопаді 2021 року педагоги Криворіжжя, 27 осіб, долучилися до онлайн-тренінгу «Учитель та учень на дистанційному уроці» за участі канадського проєкту «Супровід урядових реформ в Україні». Я озвучила 21-й, 22-й рік. Чому? Тому що ми з вами всі були на тому етапі, коли починалося дистанційне навчання. Це також були виклики для здобувачів освіти, як розпочати освітній процес, як убезпечити від стресових ситуацій. Про це ми неодноразово говорили в студії, і слухачі наші чули. Потім розпочалася війна, і, відповідно, нові виклики стояли уже не лише перед дітьми, а і перед педагогами та перед батьками. І ось так поетапно педагогічні працівники долучалися до нових проєктів. І уже наступний проект – це навчання українських вчителів психосоціальним методикам долання стресу та зміцнення стійкості для забезпечення психосоціальної підтримки постраждалих школярів в Україні SAFE SPACE, невідкладна психосоціальна підтримка для учнів та шкільних вчителів. Ось ці 5 проєктів, які діяли з 2021 року, в цілому охопили близько 500 педагогічних працівників нашої області. Цифра начебто і не маленька, але ми постійно вдосконалюємо, ми постійно залучаємо до навчання педагогічних працівників, тому що кожного дня потребують педагоги саме такої підтримки. Щодо цього проекту можу зазначити, що два педагогічні працівники пройшли навчання, відповідно, в Державна служба якості освіти України спільно з Міністерством освіти та науки України та Національним університетом Києво-Могилянська академія. Запропонували долучитися до розгортання вже апробованої програми, і два педагогічні працівники області пройшли навчання і стали тренерами. В цілому, по межах України можу сказати, що саме за цим проектом понад 120 тисяч освітян пройшли ось таке навчання, таку, скоріш не навчання, а підтримку.
Понад 58 тисяч батьків та майже 90 тисяч дітей були охоплені ось такою підтримкою саме цього проекту. Сьогодні у нас в студії є вже, ви зазначили, колега наша, яка стала вже тренером. На сьогодні в нас вже три таких тренери. Ми будемо проводити з ними зустрічі, будемо запрошувати і сприяти тому, щоб ця робота, яка започаткована Державною службою якості освіти України та Міністерством освіти і науки України, дійсно мала продовження і була доречною кожному учаснику освітнього процесу.
Пані Наталії, тоді вам слово. Розкажіть, будь ласка, ви як тренер, як ви долучилися до цього процесу?
Дійсно, проект, він великий, SAFE SPACE, да, безпечне середовище в перекладі. Це великий проект, в нього багато напрямків і насправді діє він уже дуже давно, з 2014 року, коли був започаткований, да, але не всі області були до цього доточені. І зараз, ось коли ми з вами переживаємо взагалі країна важкі часи, так, то було вирішено поширити цей проект і на інші області країни. І в зв'язку з тим, що ми з вами переживаємо на сьогодні, проблеми мають і діти, і дорослі, психологічні проблеми. Да? І все це переживається по-різному. Хтось справляється, хтось не справляється з цими проблемами. Тож можна сказати, що на сьогодні потребують допомоги всі. І це мова не лише про задоволення якихось базових потреб, да, а більш ширше. Тож, працюючи з педагогами, ми так собі опосередковано працюємо і з дітьми. І дійсно, ось Наталя назвала дуже великі цифри, начебто педагогів не так багато було задіяно в цей проект навчання, хоча він продовжується, да, але це ж педагоги, які пішли в свої заклади, і вони розповсюджують потім ту інформацію, яку отримали. Як я особисто потрапила в цей проект, за своїми посадовими обов'язками я керівник психологічної служби Дніпропетровської області, тому було запропоновано, я не змогла відказатися, <laughs> відмовитися від цього, це дійсно цікаво. І ось серпень, вересень, листопад, грудень. Да, був початок проекту. За цей час у мене особисто було 11 груп. В кожній групі не менше 10 фахівців. Програма роботи складалася з тренінгу 8-годинного.
але розділений на дві частини, да, на 2 дні по 4 години ми працювали.
Це було онлайн спілкування?
Да, онлайн спілкування, але на сьогодні по-іншому неможливо. І потім ще, тобто це була така дводенна зустріч, а потім ще було дві зустрічі з кожною групою, які несли за собою супервізійний характер. Тобто ті знання, які фахівці, педагоги, да, отримали під час проведення тренінгу, вони потім застосовують їх, пробують, да, застосовувати з дітьми, розповсюджують своїм колегам, педагогам. Якщо виникають якісь питання, через місяць після тренінгу, ровно через місяць ми з ними зустрічалися на двогодинну супервізійну зустріч, де обговорювали різні питання, да, з чим, з якими складнощами вони стикаються. І потім через місяць була ще одна така ж двогодинна зустріч. Тож загалом кожен фахівець потім отримав, да, Наталя, отримали сертифікати, де було зазначено там 12 годин, да, роботи. Але на сьогодні я вам скажу, що всі ті фахівці, які проходили програму зі мною особисто, вони на зв'язку, тобто настільки на сьогодні колегам потрібна ця підтримка, це спілкування, що вони навіть в таких умовах часто відсутності світла все рівно знаходять час на таке спілкування.
Ви постійно на зв'язку. Чи, скажіть, є результати? От дійсно ця підтримка необхідна, дійсно людям стає легше і педагогам, які потім це все дітям розказують. Є результати таких проєктів?
Так, результати є, і навіть це відчулося на перших же супервізійних зустрічах. Да? Основна мета роботи саме цього напрямку, саме цього тренінгу, було надати підтримку, да, педагогам і допомогти їм опанувати технологіями створення безпечного простору. Тож безпечний простір – це не тільки середовище, це і спілкування, це і загальний клімат психологічний, це і умови праці, це і інформаційний простір. І тобто це дуже великий такий обсяг всього. А на сьогодні ми можемо говорити про спокійних, скажімо так, дітей тільки тоді, коли у нас будуть спокійні дорослі. І тому ось в даному випадку метою тренінгу було саме надати підтримку дорослим, щоб вони могли потім це транслювати дітям. Одні з таких цікавих вправ, які були в тренінгу, то створення аптечки власних ресурсів. І я точно знаю, що я вже чула і навіть бачила на просторах Фейсбуку, що колеги про це говорять, тобто воно розповсюджується і має результат. Це насправді, бо ми вже бачимо потім, як працюють педагоги, чуємо це від своїх психологів, з якими ми постійно ж, да, спілкуємося, чуємо зворотній зв'язок, то дійсно це працює.
Нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку Тетяна Десь, практичний психолог Першотравенського ліцею №3 Першотравенської міської ради. Пані Тетяно, ми вас вітаємо. Ви були учасницею тренінгів з психологічної підтримки. Розкажіть, будь ласка, як ви застосовуєте свої навички та знання на практиці?
У вересні місяці пройшла навчання за програмою «Безпечний простір». Тренером цього заходу була пані Наталя, дуже досвідчений і фахівець у своїй справі, і з великої літери людина, і тренер, і спікер. Багато тренінгів раніше відвідувала її, але зараз саме навчання за програмою «Безпечний простір» актуально дуже. Отримали багато корисної, цікавої інформації, змістовної, тобто був чіткий алгоритм дій і надання підтримки як для учнів, так і для шкільних вчителів. Я працюю практичним психологом в ліцеї, тому проводжу і тренінги, і заняття, і години психолога, і хвилинки розвантаження як з учнями, так і з вчителями, і також і з технічними працівниками, тому що психологічний стан та психічне здоров'я зараз людей є у декого вкрай важким. У жовтні і в листопаді місяці ми зустрічалися нашою групою на супервізійних зустрічах, де ми впроваджували, як ми працювали, да, набуті знання. Пані Наталя дуже багато надала корисної інформації, яку зараз застосовую я саме у своїй практиці, у своїй роботі, як з дітьми, знову ж таки, з вчителями і з техпрацівниками. Дуже багато ігор, які застосовую в навчальному процесі, ігри, де ми перемагаємо стрес, різноманітні дихальні вправи. Особливо це діткам дуже і корисно, як можна сказати, і старшій школі, середній, так і я працюю з дітками з особливими освітніми потребами. Бувають різні ситуації, треба перемкнути їх увагу, тому дуже багато ігор, які саме з ними я впроваджую, застосовую, і їм це дуже цікаво. Дуже багато було надано, знову ж таки, різноманітних інструкцій з налагодження балансу, да, як для дорослих, як не бути в стані стресу або профілактика от емоційного вигорання саме у вчителів, тому що вони також перебувають у стресі зараз. Звісно, ознайомилися з поняттями, що таке шерінг. Ну, для мене воно знайомо, тому що я практичний психолог, У нас в групі було тільки двоє психологів, інші були вчителі з різних предметів. Кожен також ділився своїми якимись вправами, як вони саме працюють, що вони застосовують в роботі з дітьми і як вони контактують саме зі своїми колегами.
Угу.
І дуже цікаво те, що я для себе взяла, і пані Наталі про це говорила, мене це дуже зацікавило. Інформація була така, як швидко заснути. Я це проговорювала, тому що, знову ж таки, зараз тривожний стан, да, і як це можна застосувати. І знову ж таки зараз проводжу основи здоров'я, заміняю в 7 класах, де знову ж таки впроваджую цей здобутий досвід, цю інформацію з дітьми. І їм, я вважаю, що це дуже цікаво, тому що зворотний зв'язок, шерінг саме, ми завжди це проговорюємо.
Дякую вам, пані Тетяно. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, от щодо якості освіти, наскільки оце психологічний стан учнів, психологічний стан вчителів впливає на якість освіти? Ви як освітянка.
Це взаємопов'язано, і як зробити так, щоб якісна освіта навіть була в тих умовах, і вона дійсно має бути якісною, незалежно від ситуації, від обставин.
Так.
От правильно зазначила моя колега, що безпечне середовище, безпечне освітнє середовище, незалежно те, чи це в закладі освіти проходить навчання, чи це учень перебуває за межами закладу, за межами міста, місця свого проживання, чи навіть за межами країни, він має себе комфортно відчувати, і якість має залежати також від того, чи буде емоційно підготовлений педагогічний працівник. Для того, щоб вміти сформувати команду учнів, для того, щоб вміти учнів налаштувати на результат їхньої роботи. Кваліфікований педагог дійсно вчиться, і, як зазначила колега, що саме та аптечка – це не медикаменти, це зовсім інше поняття аптечки, але вона також має бути у кожного з нас. Чи це педагог, чи це просто пересічний громадянин повинен розуміти, як діяти в тій чи іншій стресовій ситуації. І от коли, готуючись сьогодні до зустрічі, я собі теж відзначила, що саме ці проекти, які започатковані, їх багато, повірте, про них можна говорити, їх дуже багато, але є основні, в яких беруть участь переважна більшість педагогічних працівників, і їхня мета саме цих проєктів. І на сьогодні це вже основне завдання, наша основна мета підготовлених педагогів – це надати вчителям знання щодо посилення їхньої особистої спроможності долати стрес та сприяти збільшенню ефективності психологічної адаптації учнів. Тобто, знову ж ми повертаємося до безпечного освітнього середовища, знову ми повертаємося до комфортних умов і до адаптації учня бути в цих стресових ситуаціях. А адаптований учень буде тоді спокійно себе відчувати, коли буде підготовлений педагогічний працівник. Від того буде залежати і якість освіти, як буде її надавати вчитель.
Проект триває, тренінги тривають.
Так, проекти тривають, тренінги продовжуються, всі можуть взяти участь, ми постійно підбираємо педагогів, які погоджуються, не дивлячись на те, що є певні обставини, хтось може доєднатися. От ми сьогодні теж говорили з пані Наталею, що дуже складно в цей час, коли є екстрені вимикання світла, але я хочу зазначити, що навіть 2, 3, 4 особи виходять на навчання і дуже хочуть навчатися. У нас підготовлений ще третій експерт, тренер, вірніше, тому що дійсно розширюється коло зацікавлених осіб і охопити як можна більше, підготувати педагога до цієї роботи треба значно більше, відповідно, і навчених людей. За останніми подіями педагогічні працівники зайшли на навчання, але їх було небагато. Тому тренер проводила, не дивлячись на ті події, вона проводить навчання, вона готує, вона розуміє, що від тренера сьогодні залежить дуже багато. Вчасно надана допомога, вчасно надане роз'яснення, вчасно порекомендована ось та аптечка, вона зіграє свою позитивну роль.
Дякую вам, шановні гості, за те, що завітали до нас, розповіли багато чого цікавого. Я нагадаю нашим радіослухачам, що в ефірі була програма «Тема дня». Сьогодні ми говорили про освіту, а саме про психологічну підтримку учнів та вчителів під час освітнього процесу. І гостями нашої студії були Наталя Кириченко, начальник управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, Наталія Савєльєва, заступник директора з навчально-методичної роботи комунального закладу освіти Дніпропетровський обласний методичний ресурсний центр Дніпропетровської обласної ради, а також з нами на телефонному зв'язку була Тетяна Десь, практичний психолог Першотравенського ліцею №3 Першотравенської міської ради. В студії працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.